В тому числі і довкола зниження температури, тому що чим нижча температура на вулиці, тим більше енергоспоживання у домівках. І з цього почнемо розмову з Русланом Слободяном, головою Державної інспекції енергетичного нагляду України. Пане Руслане, вітаю.
Добрий день.
Пане Руслане, чи помітно вже збільшення споживання через е, пониження температури і як ваша інспекція на це реагує?
Так, дійсно, є вже ріст споживання, він такий самий, як і попередні роки, це так сезонне явище. Наразі ситуація цілком контрольована. Ну, враховуючи ті події, які відбуваються у нас останнім часом, і генеруючі потужності протягом минулого року зазнавали певних пошкоджень, тому зараз декілька блоків теплових електростанцій знаходяться в ремонті. Але це короткочасний ремонт, він суттєво не впливає на стан енергосистеми. До того ж, енергосистема синхронізована з Європою, у нас є можливість залучати при потребі імпорт електроенергії, тому наразі ситуація цілком контрольована.
Пане Руслане, а є у вас якісь побоювання з приводу саморобних опалювальних засобів? Тому що дуже часто якраз в холодну пору року вони стають причиною пожеж, а коли немає світла, зараз дизель-генератори у багатьох людей, і це теж питання таке дискусійне. Тобто під оцим кутом, наскільки ми готові до зими?
Так, дійсно, питання саморобних нагрівних пристроїв, воно традиційно кожної зими піднімалося. Ну, насправді, українці вже мають досить великий досвід їх застосування і є вже розуміння, що користуватись потрібно саме пристроями заводського виготовлення, яких зараз достатньо в великому асортименті в будь-якій мережі магазинів. Але ось що стосується генераторів, тут ситуація складніша. Досвід минулої зими показав, що іноді внаслідок неправильного підключення траплялися там, ну, різні неприємні ситуації, аж до досить сумних. Враховуючи це, Держенергонагляд буквально нещодавно оновив пам'ятку використання правильного підключення генераторів. Вона розміщена у нас на сайті, на нашому телеграм-каналі, на сторінці у Facebook. Там досить детально описано рекомендації, як правильно підключити генератор таким чином, щоб він не створював якоїсь загрози.
Я думаю, що багато людей звернули увагу, що місяці два не було масованих ракетних обстрілів зі сторони росіян, і, очевидно, найочевидніша, точніше, версія, що вони накопичують ці ракети якраз на момент, коли стане холодніше і будуть бити по нашій енергоструктурі. Як ви оцінюєте готовність нашої енергетичної саме інфраструктури до нових масованих атак?
Так, дійсно, росіяни завжди вважали холодну пору року своїм союзником і, напевне, приберегли частину своїх ракет саме для ударів по енергосистемі. Таке розуміння у енергетиків є. Ми, в свою чергу, теж протягом року готувалися до таких можливих сценаріїв. Як нещодавно зазначив в інтерв'ю, у своєму інтерв'ю міністр енергетики Герман Галущенко, що Україна, напевне, перша країна, яка використовує такі заходи і засоби захисту енергосистеми, тому що такого досвіду у світі напрацьованого не було. Це різні види інженерного захисту, захист від уламкового ураження у вигляді габіонів, бігбегів з піском, а також застосування вже масивних залізобетонних споруд. Ну і все ж головна наша надія все-таки на протиповітряну оборону, вона теж протягом року активно розвивалася. Як приклад, ми можемо бачити навіть за минулу добу, там була атака із чотирнадцяти шахедів, які були запущені по території України, збито всі чотирнадцять. Це чудовий стовідсотковий результат. Все-таки найкраще було б, якби ці ракети і дрони просто не мали змогу, не мали змоги долітати до об'єктів критичної інфраструктури.
Ну, це ідеальна ситуація, ми би всі її хотіли, а поки що її наближають до ідеальної наші Збройні сили і протиповітряна оборона, як ви зазначили. Але мені цікавий технічний момент. Що небезпечніше для нашої інфраструктури? Це атака ракетна чи удари дронами?
Воно, в принципі, ідентичні небезпеки. Тому готуватися, фактично підготовка аналогічна щодо ударів від ракетів чи від дронів. Ну і головне при цьому ще й напрацювати, накопичити зі свого боку аварійний резерв обладнання. Це теж протягом року активно здійснювалося. Також за підтримки Міненерго працює гуманітарний хаб. Протягом року надходила значна кількість електрообладнання від наших країн-союзників. Значна кількість обладнання вже і використана, тому що у прифронтових областях постійно відбуваються обстріли, і це обладнання доводиться використовувати. Ну, ризики полягають в тому, що деяке електрообладнання має досить значний термін виготовлення, це місяці. Тому, ну, тут наразі простої відповіді нема. Готуємось по максимуму до всіх можливих викликів.
І до економії, якщо я правильно розумію, електроенергії в тому числі, так?
Ну, електроенергію в такій ситуації дійсно доводиться заощаджувати, але наразі не йдеться про якісь планові відключення. Відповідні графіки розроблені, до таких сценаріїв також готуємося, але наразі необхідності їх застосування немає. Така необхідність може виникнути тільки внаслідок якихось значних пошкоджень електрообладнання внаслідок обстрілів або, можливо, там внаслідок якихось природних негараздів. Графіки складені таким чином, щоб забезпечити максимально справедливий розподіл електроенергії, щоб, ну, не було такого, що в одних людей світла тривалий час немає, а у когось постійно є. Досвід минулої зими врахований, відділені окремо об'єкти критичної інфраструктури, ну а все решта, там, інші споживачі будуть максимально справедливо залучені до таких графіків. Ну і все ж сподіваємось, що ці графіки нам не знадобляться.
Ну, готуємося до е, найгіршого, але сподіваємось на найкраще. Дякую, пане Руслане, що поділилися інформацією. Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергетичного нагляду, був з нами в ефірі.